В синем углу ринга боец из Бердичева представляет спортивный клуб King Mount. Чемпион Украины по боевому самбо Алексей Кривец. Город Бердичев.
Не хвилюватися перед цим боєм він не міг, хоча за плечима чимало переможних виступів. В його віці здобути звання майстра спорту з бойового самбо та стати чемпіоном України з цього виду єдиноборств у своїй ваговій категорії чогось таки варте. Так само, як і перший номер у національній збірній України з бойового самбо у вазі 57 кілограмів. Але поїздка до Києва на головне ММА-шоу країни, бійцівський турнір VPC-1, мала таки стати для бердичівлянина Олексія Кривця подією знаковою. Вихованець місцевого ММА-клубу King Mount проводив свій перший бій в якості профі. У ролі візаві нашого земляка виступив теж боєць титулований із регаліями. Одесит Олександр Крупенкін встиг за свою кар'єру взяти бронзу на чемпіонаті України та стати чемпіоном країни з панкратіону. Та сталося так, що тривале видовище на столичному шоу змішаних єдиноборств Олексій Кривець глядачам та шанувальникам не подарував. Бій за його участі тривав якихось 2 хвилини. Вдалий момент для больового прийому і чиста перемога.
Дамы и господа, на второй минуте седьмой секунде первого раунда болевым приемом на руку победу в этом поединке одержал боец из Бердичева Алексей Кривец.
Олексій та його тренери Володимир Гурський, Андрій Коробков і Олександр Верховлюк традиційно дякують усім друзям King Mount, котрі взяли участь у підготовці спортсмена до виступу та його поїздки до Києва. Попереду у нашого земляка відповідальні бої на чемпіонаті світу. І є міцна віра у те, що прізвище Кривець та місто Бердичів пролунають на тій першості так само гучно.